Котимось, котимось. Движуха огняна.
2 літри на тонну.
Так, диску вже все, завтра забирають. Ротаціоночку теж вже все. Так, зараз будемо вже третю заправочку робити. Та валю 12,5 км в час виходить. Зараз вийду, покажу вам по настроєчках. Фух, оце мене качеля вже ця задовбала, блін. Це капець. Так, ну що, колеги, мої вітання. Значить що, у нас відео починається з розпаковочки. Прийшла посилка мені тут. Ось о. Скільки тут всього. Значить так, дивіться. От компанії Гермес Гумі Плюс. Гуматні такі добрива. Зараз покажу, що у нас на що поприходило. Так, це у нас на сою, це у нас на пшеничку. Що це? На соняшник. І де ще має бути вже соняшник, соняшник. Та сою я вже достав. О! І на кукурузку. Ось. Такі каністрочки, дивіться, їх тут повно. Значить, по 0,5 літра на гектар. Будемо пробувати. Звісно ж, буде і контроль для порівняння. Так що, може, кому треба, хто захоче теж попробувати. Всі контакти в описі під відео. А ми що? А ми працюємо далі. Це, кстати, теж тут каністрочка. Так що так. Сьогодні у нас по плану розкидати добрива і заділати бороною. Всі настройки, хто мене питав по розкидачу міндобрив, все буде. Так, і в ящичку ще ось прийшло. Які ще? Це, походу, сою на протраву. Типу так. І ще якісь ще препарати. Коротше, вже буде більш докладніше, вже пізніше відео. Розберемося, що до чого. Так що слідкуйте і обов'язково.
2 літри на тонну.
2 літри на тонну, да?
Угу.
А це що?
Три.
А ну поверни мені його.
Ну, для сої 2 літри на тонну.
Угу.
Для кукурузи 3.
А, це все одне й те саме.
А бульб?
Так, що, народ, зараз моторимо тракторця. А продувати його не буду. Він вчора пів бака солярки тільки спалив, особо нічого толком, тільки то більше крутився. Особої роботи він там не робив. Такс, такс. Поэтому тільки дозаправимося. Опа. Отак о. Дозаправимося і все. Вчепимо фронтальний навантажувач. Генерал. О, бачите, і все, робота.
Блін, в мене ще ролик шелестить натяжний на генератор. Ну, він там вроде бы несложно міняється. Отработаем на полях. Ну, там осталося нам буквально 20 гектар заделать. Погрузить надо зерничко фронтальним. І все, і стаємо на міні-ремонт. Поки місць New Holland обмию, все це все обдую, обмию. Поміняю ролик, зробимо кондиціонер, тому що кондиціонер в мене ще знятий ремішок. Перетягнув, короче, його. Подшипник вийшов із ладу. І все, в принципі, буде готовий до наступних робіт, а вже наступні роботи буквально, наверное, через неділі дві. Опять залітаю з бороною, буду працювати, щоб удалити ключку. Вже бур'янці пішли, то треба їх удалити, щоб максимально вирівняти площу. Ну, то вже інша історія в наступних відео. Так, все, зараз поки прогрівається. Хлопці гріють техніку теж. Будемо тулить на поле. Я там уже покажу, розкажу, що там по тарілках, по настройках, бо багато питали, що по настройках, щоб 200 кг сипало. У мене що, ну, тобто ми будемо карбомід розкидати, по карбомідові конкретно скажу. Так що так, не перемикайтеся, лайкос, коментар обов'язково. Чпончс. Єсть. Так, значить що, фронтальний вчеплений, крючок вчеплений. Все на мазі, все готово. Котимося на поле. І на полі вже включимося. Так що так, все, погнали. Що у нас тут? Проблисковий включений. Кого цікавить, в Harvest Group брав мигалочку. Так, що ми? Все на полі. Так, все запущено. Хлопці висипають. Зараз вийду, покажу вам по настроєчках. Так, поки місць я тут буду, бо можливо прийдеться припіднімати десь. Щось опускати. Може, карбомід трошечки закам'янів, бачу, але розсипається. Блін, яка красота з фронтальним. Розсипали. Воно, бачите, яка камінюка. Труба. Так, все, от'їжджаємо. Передачу не включив.
Так, опускаємо. Все, так і буду кататися це з крючком. Опс. Так, вийдемо на вулицю. Трошки закам'яніло. Так, що тут по настройкам? Блін, нічого і не видно. Возьму перчатки. Та перчатками протру. Так. О. Так, де тут воно? Так, получается на 12. На 12 стоїть. Видно? Ось так. Все, на 12 поділка. А по тарелках сейчас, ага, все видно. Тут 12, ширина захвату 24 метра. Там 12, а тут, якщо так дивитися, то на 44, бачите? І кидає воно на 24 метра. Стас, а якої ти передачі ходиш? Восьма повишена. Це скільки кілометрів виходить? 15 кілометрів, 15 кілометрів в час. Біга я зараз по трімблу. Все запущено. Так що один навігатор. Хорошо, коли їх два. Один в МТЗ, другий в Нью-Холланді. Так, бачу, ще хтось у нас стеле десь по дорозі. Так, і отака пшеничка. Ну, потім ще зайдемо, покажу. Поки буду очіпати мішечок. Хлопці поки розіб'ють на камінчики. Так, все. Все, пізніше тоді включимося. Процес роботи заснімемо. Рычажок включив. І все, пішла жара, розкладається. Оце я розумію зручність. Обалденно. Просто обалденно. Потім плаваюче тільки клац. І все, для того, щоб у нас крила в плаваючому були режимі, коли десь якісь неровності, щоб вони грали. Дуже, дуже крута штука. В порівнянні із сплошною, де сплошна рама йде, брус, то воно не то. А так то огонь. Так, що там пацани собрали вже.
Все, котимося. Зараз ще поставлю в менш атакуючий режим, для того, щоб менше травмувати пшеничку і менше пригортало. Переставимо і все. Так, зараз ми вище піднімемо, щоб заїхати на поле. Так, це хтось, воно, бачу, трактором стеле сюди, мабуть, десь в цю сторону. Все, тарілочки. Оріхов Сільмаш у нас розбрасуватель, хто не бачив. Якісний, класний апарат. Перший пошел. 200 кг на гектар вносимо. Погнав. Дивіться, мужики, в общем, отака от діагональ, як вам? Нормально, я думаю, буде. Бо писали мені деякі хлопці, що потрібно впоперек. Ну, я таку, хто діагональ, хто впоперек. Ну, я вирішив ось так. Така от діагональка сравнительно, да, бачите? Я думаю, то, що треба буде. Так, що ми вийдемо, поки подивимося, що там на вулиці. Вже бачу на пшенички. Бачите, тріщини вже такі. Капець. Оце так виглядає 200 кг карбаміда на гектар. І що? І що? Зараз побачимо. Дивіться, корку як рве. Пригортає пшеничку немного. Ну нічого, вона встане, все буде в огнях. Отакий от вигляд. Головне то, що ми її прикриємо карбамід і закриємо вологу. Деякі бур'янці, тому що вже поперли бур'яни. Просто страшне. Так, ще тут є ріпак даже, блін. Прошлогодній. Це в нас попередник тут ріпак був. Не знаю, всі казали, що тати, що найкращий попередник для пшенички це ріпак. Ну, не знаю. Як на мене, покамість на даний момент це горох. Або взагалі парова пшениця. На сойки ще хороша. А так більше я не бачу. Я, ну, блін, не знаю. У мене щось таке отвращення пішло від цього ріпака страшне. Ось брательник розкидає. Стой. Так, зараз подивимося. Бачите, як лупаше. Красота. І саме цікаве, що ви не побачите різниці між проходами, як це на інших розкидачах. Ну це вже як? Розкидач нового покоління, сучасного, по суті. Не так, як оті лійки, блін. Твердо тіліпає, треба тільки на швидкості дебелі валить. І то іноді буває, як зачепися. Тіліпає страшне. Ось о. Гайдає ним. Ля. Бачите, що робиться? Оце така двіжуха.
Оце мінус такої борони пружинної, що оце піпець просто. Надо чуть вище. І вже угол атаки, якщо менший ще поставиш, то взагалі труба буде. Ну, як що маю на увазі труба, що воно тоді не пригортає, воно не працює як треба. Це я зараз скільки 10 км на годину шурую. Ось показники. Так, десь там брательник вале. Хай ще зробить. Бо мені мало. Мені мало цього захвату, що він зробив. Сильно велика діагональ. Нехай ще зробить. Блін, поки начнеш, це капець. А якщо маленьку діагональ робити, ну воно більше пригортає, як на мене. Так то хоч більш-менш фон. Ну все, вале, вале. Блін, це він на мене зараз накидає. Ну, та що ти зробиш, то все на перекриття, я бачу, летить. Так, передача. Значить, бігаю. Третій діапазон, чи це втора передача. Тобто брательник 15 км на годину, я 10. О. О, зараз він мені плацдарм роботи зробить. Блін, оце. Мене воно аж кумаре, я не знаю, треба собі хорошу ротаціонку тільки брати. Джондіровську. А ніяких наших більше ні. Я не бачу смисла. Не хочу я наших. Я як побачу, як Джондіровська робить, та ти що? Ото вещь. Так, зупинимося, бо кидає, кидає. Фух, оце мене качеля вже ця задовбала, блін. Це капець. Так, в общем, що, народ, все, закончили ми уже закривати вологу, розкидати мінеральне добрива на пшеничку. Справились. Тепер можна обдувати борону і ставити її на стояночку. Дальше опять будемо чіплять і закривати опять вологу.
І вбивати ключку. Короче так. Ну, ви не перемикайте, ще щось включимося. Так, диску вже все, завтра забирають. Ротаціоночку теж вже все. Те, що ми цей год взагалі не працювали, даже хорошо, що нам привезли 9-метрову борону зубову. А це вже все уїжджає. Ми отработали нею 40, 47 гектар. 4 метри, сильно замало для нас. Так що так.